Коли ми говоримо про посилення нашої П П О, от Рютте нещодавно говорив про те, що НАТО знає про прохання поставити Україні дев'ятнадцять систем П П О для захисту критичної інфраструктури. Скажіть, будь ласка, якщо відбудеться зупинка вогню, і так, то чи означає це тоді, що Україна може, власне, і не отримати? І як ви для себе пояснюєте ось цю тяганину про те, що, ну, партнери знають, так, але тим не менше має пройти, ну, так тривалий час перед тим, як Україна все це отримає?
Ну, це є проявами цієї політики, в першу чергу, яка грає головна скрипка, стратегічний партнер Америка і ведучий цю політику пан Салліван, який нав'язував всі ці три роки контрольовану ескалацію, і наслідки які важкі наслідки для України, ну і наших союзників ми бачимо на поточний час. Тобто заведення в цю війну четверта ядерна держава, всі супротивники наші, крім вже дві воюють безпосередньо і зброєю, і військовими, мається на увазі Російська Федерація і Північна Корея, і стоящі за спиною Китай і Іран, і теж ядерне. Ну, Іран е, має ядерну бомбу чи ядерну боєголовку, але е, поки не, е, не масштабує ці. Тобто чотири ядерні держави, причому і це відбувається з країною, у якій е, як там, відтиснули е, мовою відповідних кол е, значить, цю зброю, заодно і стратегічну зброю прибрали конвенційну, тобто зі звичайними. І зараз цією конвенційною і стратегічною вони наносять удари і літаками, і ракетами по Україні. От і до чого призвело, ну, по-перше, помилки нашого керівництва на той час, а по-друге, дії зараз американців на поточний час і наслідки ми бачимо, в тому числі і сьогодні ранком.
Угу. Пане Ігорю, також от ГУР повідомляє, власне, про точкові наші, скажімо так, дії, так, що на аеродромі під Москвою вибухнув військово-транспортний літак Ан сімдесят два, що належав військово-морському флоту Російської Федерації, і орієнтовна вартість виведеного з ладу російського літака складає близько чотирьох з половиною мільйонів доларів. Так от, напередодні так вбивство генерала Курілова, Кирилова, перепрошую, так, точкова операція. Ця також ми можемо сказати, що є точковою, тобто відмінності між тим, як діє е, країна-терорист і як діємо ми. І, в принципі, як ви вважаєте, організувати такого роду операцію під Москвою? Наскільки це важко, складно і чи як, і про яку тоді професійність це говорить з нашого боку?
Це завжди складно, якщо замислитися над подією, пов'язаною з тим, що наші люди, наші спецпризначенці працюють на території ворога, в стані ворога, і це вони ризикують своїм життям. От. І тут дійсно погоджуюсь, що якби точкові події там з конкретними злочинцями російськими і з техніками, зброєю дороговартісною і важливим, але за цим окремих точкових подіях продивляється системність, на мій погляд. І це дуже важливо, тому що це характеризує високий рівень професійності і діяльності наших спецслужб, до яких відноситься Головне управління розвідки, Служба безпеки України, а також Сили спеціальних операцій Збройних сил України. І ми бачимо, що нарощується можливість цих структур. Ну, хтось там порівнює їх з Моссадом ізраїльським чи з іншими спецслужбами. Ми з повагою вивчаємо досвід дійсно різних ефективних спецслужб в світі, але вже напрацювали свій досвід, який дозволяє досить ефективно і самим зі своїм з урахуванням свого досвіду готувати цих спецпризначенців і проводити такого роду операції і мати перспективу в зв'язку з тим, що часу немає для такого роду злочинів, по проходженню яких, щоб ми все це забували. Ми дуже пам'ятаємо і початок війни, і те, що робиться, робилось на окупованих територіях, і те, що відбувається на зараз з боку Російської Федерації, а також, ну, тепер вже і північних корейців. Без всяких ілюзій, і тому таку роду діяльність треба продовжувати по відношенню до злочинців російських, світових злочинців, тому що міжнародне законодавство трактує саме так, і це е, не має меж там давності, якої це е, потрібно продовжувати і після, так сказати, паузи, яка може наступити відносно ведення бойових дій. Тому вони всі, кого визначають наші законні органи злочинцями, повинні пам'ятати, знати про це. Ну, як мінімум, погано нервувати, погано спати, якби і там далі можна по схемі алгоритму, але вони заслуговують того.
Ворог наносив удари і по Херсону також. Крім того, повідомляється про те, що росіяни намагалися штурмувати правобережжя Херсону. Дві штурмові групи здійснили спробу зайняти район Антонівського мосту під шквальним вогнем артилерії. Наступ їхній провалився. Ось ці групи знищені, але повідомляється, що, на жаль, постраждали цивільні. І крім того, пишуть телеграм-канали про те, що наразі над Херсоном дуже багато розвідувальних дронів, а кілька днів тому ціла рота навіть відмовилася виконувати ось це завдання. Скажіть, будь ласка, про що тут можна говорити? З чим пов'язана ось ця активізація росіян тут? І чи вони тут мають якісь, ну, не знаю, сили, спроможності для того, щоб тут вийти на якийсь новий, скажімо так, для них рівень? Чи все ж таки артилерія наша їхня накриє і якби всі ці спроби завершаться тим, чим закінчилися і сьогодні вночі?
На мій погляд, цей епізод підтверджує обговорене з вами питання мимохідь до того. Мається на увазі, що стратегічна сил на те, щоб проводити на всіх напрямах потужні наступи, вже немає. Сили оборони зменшили суттєво цей потенціал, і тому вимушені росіяни будувати послідовність відповідно, зосереджувати зусилля і на стратегічному рівні, і на в окремих районах, на тактичному так себе поводити на головних напрямах. Стратегічно це, скажімо, Донецька, Луганська область в межах кордонів адміністративних, про які вони там роками вже говорили, і бої інтенсивності відповідно ведуться там Покровський, Кураховський, Новосілки, Велике Новосілки і Курщина, це два Східний фронт і Курщина, а решта плани, і вони хотіли би дій відповідних і на Запоріжжі вони будували десь пару місяців тому, і на Херсонщині <clears throat> відомі, але сил на те, щоб проводити суттєві е, наступальні дії, немає. Але це не означає, що ви відмовились до реалізації цих операцій, тому що, як відомо, вони включили Запорізьку і Херсонську область в свою конституцію. Ці області, і Путін силовим воєнним способом хотів би легітимізувати ці області, їх заведення в Російську Федерацію. Тому теж тут проводиться, на місці не стоїть, і вони проводять, що таке ці групи, це розвідка боєм проводиться, але через, скажімо, взагалі по Дніпру на засобах, там плавзасобах це важко, і це, ну, скажімо, безперспективно, то знаходяться можливості, як вони вважають, під мостами розбитими, але просуватися вперед, ховаючись там за підпори ці чи елементи цього моска, мосту, все ж просуватися вперед, що вони намагалися робити. Тобто і на воді через цю, через Дніпро річку, і на суходолі значить, щоб ну, на суходолі пройти, а потім намагатися пересуватися далі в бік як Херсона, так і Запоріжжя. Тобто цю ідею, ці плани вони поки ще не полишають. Немає часу. Тобто у них логіка така, от там витиснуть наших з Курщини, тоді можуть там війська завести, чи вирішать питання, як вони зроблять паузу на сході, і ці війська будуть перекидувати якби далі. Ну а на поточний час ситуація така.
Схід, ситуація під Курахово. От Діпстейт повідомляє про те, що російські війська захопили Трудове та Успенівку, завершивши окупацію останнього фрагмента Успенівського мішка. І пишуть, що, на жаль, не всі українські військові змогли вийти з оточення. Аналітики зазначають, що якби все це лишається на совісті тих, хто допустив таку ситуацію. Пане Ігорю, ну, знову ж таки, багато оцінок так, того, що там відбулося. Знаємо ми також про зміну командувача от у Донецьк, так, генерала е, Луценка, так, на генерала Тарнавського. Мається на увазі, як ви вважаєте, ну, чи можна вже говорити, так, чому так сталося, е, і, в принципі, який ми маємо зробити урок тоді з цієї ситуації?
Ну, це, на жаль, не перші якби події, місце, де треба робити відповідні висновки. Вот, кишеня це була просто, хто спостерігав за картою, була відома. Але ж приймати від такого роду рішення – це брати на себе відповідальність. І це дуже важка ноша командирів і командувачів, тому що це відповідальність за життя підлеглих. І у когось вистачає на це сил, у когось не в повній мірі, і тому ми бачимо такі події. Але для того, щоб не тільки спостерігати і, і констатувати, а для того, щоб на місцях аналізувати і добиватися того, щоб більше не повторювалось подібне, я вже на останні, скажімо, з півроку, коли, ну і ще е, з невдалих контрнаступів минулого року, говорив про те, що ставка мала можливості, а значить, я очолював Генерального штабу розробку документів по ставці ще до війни з воєнно-науковим управлінням, яке замикалось на Генеральний штаб, і різні були погляди, але ми все ж доробили цей пакет документів, ввели в дію, і зараз вона працює. Так от, з урахуванням того досвіду, коли напрацювали в непростих умовах, тобто були і противники цього, на мій погляд, треба формувати апарат відповідний офіцерів і генералів при ставці, які б могли Верховному головнокомандуючому і представників ставки доповідати об'єктивні обставини, що і де, як відбувається, і щоб можна було приймати рішення на цих об'єктивних підставах. І це дуже важливо. Такий апарат працював відповідним чином ефективно, я це підкреслю, в Другу світову війну з усіма там наслідками, поглядами, з участю Жукова чи інших, які входили до цього. Тобто, для я підкреслюю, щоб важкі події, а вони у нас за останній рік <clears throat> мали місце і, і немало, щоб можна було об'єктивно вивчати, напрацьовувати президенту пропозиції і главкому, генералу Сирському, для того, щоб в своїх рішеннях і забезпеченні цих дій вони були більш ефективними. А так чи інакше, крім того, повертаємося щодо вирішення питань по двом основним напрямам. Значить, робота з союзниками і з нашим оборонно-промисловим комплексом по збільшенню кількості якісних покращенню показників озброєння техніки, боєприпасів, а також швидке вирішення питання мобілізаційне. І не вести розмову там про вік вісімнадцять двадцять п'ять. У нас по закону, як мінімум, він надає можливість владі передивитися, якого віку і скільки у нас військових, не, не, не чіпати, можна там подумати з двадцяти п'яти опять підняти до двадцяти семи. Питання не, не просто вікових показників. Хоча зрозуміло, що в двадцять п'ять краще виконувати завдання піхотні, штурмові, чим сорок три. Це середній вік, і він збільшився за два останні роки в наших силах оборони України, чим сорок три роки. І це зрозуміло, там союзники про це говорять. Але якщо займати свою позицію відносно цього, то що вік і все таке інше, то тут можна сказати про те, хай не так, так інакше, але вирішить це питання, а воно не вирішується. І тут, значить, це дуже серйозне питання, тому що неукомплектовані бригади, які мають найбільше навантаження, які працюють на лінії зіткнення. І це теж одна із причин важкого стану на фронтах.
Одне уточнення, якщо дозволите, скажіть, будь ласка, от ви акцентуєте увагу на тому, що потрібні об'єктивні доповіді, так, і, в принципі, військові наші також говорять про, акцентують також на цьому увагу. А це проблема от з якої ланки мається на увазі? Це ж не найнижчий рівень, так, наших, нашого, наших військових. Ну, тобто це якась середня ланка, чи це вже вище, вище, команду, вище командування? І...
Дивіться, я відповідаю на це питання. Це е, вимога до всіх рівнів управління, починаючи від там взводу, роти, батальйона і далі до е, Генерального штабу.
Угу.
На всіх рівнях треба є відхилення відповідне, є неточності, м'яко кажучи, необ'єктивні доповіді. Війна, тому що це дуже високого рівня навантаження, вимоги, десь не знають, де знають, але бояться відповідальності, своєчасно не доповідають, доповідають з запізненням, чому і так далі. І тут важливо сформувати систему, щоб на всіх всіх щаблях управління дотримувалися, значить, вимог і підходи до того, щоб за цю відповідальність був досить високого рівня спрос. Іншого шляху якогось українського ноу-хау на цей рахунок стратегічного воєнного управління, але по всім якби рівням, про те, що ми з вами говорили, воно не буде, воно не спрацює, тому що закони війни, вони зиждуться, основуються на саме такому підґрунті, яке напрацьоване сотнями і тисячами років. Модернізується техніка, озброєння, все це, але принципи вони залишаються. І згідно з ними треба для того, щоб вірно планувати, проводити, проводити бойові дії, операції, треба знати об'єктивну картину щодо ворога, знати свій стан, і на підставі цього тільки буде вдаватися вірно організовувати ведення бойових дій.